Так, приїхали ми тут на. Ого, диви, як катаються люди. Ой, як це страшно. Ого! Ото там вкакатися можна. Да. <laughs> Парк атракціонів приїхали. Ось, бачиш? Яке молодь.
Ото круто там, да, зайка людей.
Ага. Воно, бачили, як піднімається вверх? І зараз як вони будуть вниз летіти. Підняло. А це ми теж вирішили покататися на колесі, на чортовому колесі, ще так кажуть. І воно таке високе, що ми побачили все місто і також побережжя, узбережжя. Був вечір, і місто світилося різнокольоровими вогниками. Ми також побачили, що парк атракціонів у місті не один, а їх декілька. Це місто нам сподобалося своєю курортною красою. Як і у всіх інших містах Америки, де ми були, тут був великий приватний сектор, а готелі стояли тільки на узбережжі океану. Океан, звичайно, вражає своєю красою, величчю, і про нього неможливо забути коли-небудь, бо це дійсно гарно побачити. А город, ви знаєте, такий, щоб сказати, великий, я б не сказала, да? Такий, наче невеликий город. Воно теж, мабуть, колесо, воно стоїть, да? Ото.
Да. В самому далі воно, бачиш?
Воно. Разве що ото непонятно, воно тягнеться над узбережжям, там эти готелі.
Красиво. Красиво, но дуже високо і дуже страшно.
А Кимуська сидить, такий думає, а де та покатався?
Да-да-да.
А де та да. Ось така була наша вечірня прогулянка по вечірньому Myrtle Beach. І ми побачили з висоти безмежний океан. Прикольна така, да? От любителі вони та такого всього прикольного. Сталися вже такі герої, вже їдемо додому.
Мама тобі.
Їдемо тепер додому, да, красота?
Ключик, ключик.
<laughs> До черепах їдемо, да, вже?
Так.
Так, виїхали вже з моря, ой, з океану. Їдемо вже з океану. Нам сподобалося, але трошки маловато днів. Надо хоча б на днів 5 заїжджати, щоб насладитися цим усім воздухом, океаном і вообще курортним життям. <laughs> Ну, денег ми потратили так нормально, бо і то хорошо, що ми не жили в оцих, от, де ото там, ми не ходили на оті атракціони, правда?
Та ми ще не.
Надо було, ми все побачили, на колесо обозріння сходили. Так що <laughs> вчора, звісно, трошки Оксанка <laughs> нас повеселила.
А мамка сьогодні кунг-фу видавала утром.
Магазинчик.
Все ж не получится.
Купимо булочки сейчас на дорогу Кавусику. Салфетки десь, як завжди, щось загубиш. Ні, воно десь є, в сумках десь валяється, просто знайти не можемо. Так, їдемо. А що це таке за А, чи це магазин такий Хоттерс, да, якийсь?
Це кафе.
А, це кафе.
Це тут крилишки, креветки і бургер.
А, бургери написано.
Пиво.
Угу.
Бікіні з бургер.
Так ми з вами і не попили пиво. Не було нам коли.
Это да.
<laughs> Дома вже поп'ємо. О, церквочка якась їхня. Ага, це теж, мабуть, гольф-клуб. А може і ні, може це якийсь.
Це теж гольф-клуб.
Да, красиво, так гольф-клуби у них зроблені.
Угу.
Я так сразу впечатлення таке, що це начебто якась дитяча забава.
Атракціон.
Атракціони начебто, а це гольф-клуб. От вони люблять цей гольф гулять, да, в Америці? Хлібом не корми кругом.
Olenka.
Да?
Шарик.
Дома вчиться, да? Палку, шарик.
Ніколаївич ловить буде.
<laughs> Типа того, да? Ну, а що? Ні, мені хоч би до слідущого разу англійський трохи вивчити на уровні зайти в магазин і щось купити або заказати щось.
Ну.
Це було б, знаєш, якби для мене вже взагалі скільки це б який уровень був. Ого.
Ого.
А бачите, частный сектор наконец-то їхній почали проїжджати.
Трошки за город, трошки з центру виїхати.
Угу.
Трошки 3 метри, да? <clears throat> Интересно.
<laughs> Ну, а тут уже дивіться, вже пальми закончились в городі, вже почались сосни.
Він такий невеличкий.
Тоже так якось інтересно.
Та пальми ж искусственно насаджені.
А, искусственно.
Чисто, щоб создать чувство курорта.
А, наверно, да. Потому що кругом же що дерева обичні.
Обичні такі машини.
Угу. Ось тут теж церква якась здорова, красива. Прям цілий храм. Огромний.
Це ж те саме.
А, ти її просто раніше побачив, да?
З другої сторони є.
Так.
В принципі, виїхали в 8.
А скільки зараз? 9?
Пол дев'ятого.
Ні, то хорошо.
Ми виїхали в 8:12.
Ви ж просто в магазин заїжджали. Інтересно, так сосни проїжджаємо. Тільки що возле пальм були, вже сосни проїжджаємо. Такі пригороди города Myrtle Beach. Сосновий ліс. І листяний ліс теж. А мені подобається це в них, що в селі. О, це якийсь, дивись, багато так машин тут приїхало, що це за такий дом стоїть. Чи якась робота в людей.
Да.
А мені подобається це в них у селі, що немає возле дома города. Це якийсь, дивіться, районний центр тут чи що воно. А, ні, це ми заправку проїжджали.
Заправка, і барбекю, тут і фаєрбол, шарк, тут.
Ну, тут все. Інтересно так зроблено.
Нет.
Пшениця чи що воно таке тут, да?
Батько в Європі.
Поле.
Ага.
Смисл тобі.
Пшениця, по-моєму.
Да, пшениця.
Ліси, ліси, ось якийсь магазинчик. Посеред лісу. Дальше пішов. А ні, це тут якесь село, да? У лісі прям стоїть.
А якийсь фермерський.
Ага, фермер якийсь. Той это. А, зараз знайду, да, зараз дам дитині. Ну, як красиво, да? Що ж я знімаю?
Мальборо County Courthouse.
Тут нічого нема. Не можу даже.
Судебний дом якийсь.
Не можу.
Судебный дом?
Да, якогось цього.
Що ти не можеш зняти? Давай.
Судебний дом, да? <laughs> Суд местный.
Ну, якийсь. Ну, районний, типу.
Угу, районний суд. А це за якийсь городок заїхали, да?
Мгм.
Виключай. Кукурузу проїжджає.
Город вибирай.
Що це? Це ж суд, да, по-моєму, Каур?
Ансел,
Court, да.
Да, тоже суд.
да, тоже суд в якомусь городку.
А, это цей.
А як цей городок називається?
Не знаю.
<laughs>
Ну ми вже привикли.
Ми вже язик вивчили, привикли тут.
У нас питань отут. Нам нравится. Ми не привикли, нам зразу нравится.
Да.
Воно, я вам скажу, або зразу нравиться, або взагалі не буде нравитися. Якщо зразу не понравиться, ото воно так буде завжди.
Угу.
Другого не може бути.
Детский садик, ну.
Ага.
Ой, немає.
Я це дивлюся.
А, диви прям.
Для малышей.
Так, якась корейська кухня. Вермішель. А це от така курятина.
Курица.
Куриця, да? В клярі в якомусь спеціальному.
Угу. Да, сладко.
А це взагалі щось інтересне, непонятне, да?
Не знаю.
Попробуємо.
Ну, це пробуй спочатку.
Це теж.